Ось ця будівля – колишня міська бойлерна, а тепер комерційне приміщення майже у самому центрі Ірпеня. Колись це було майно громади, сьогодні – приватна власність. І саме ця споруда опинилася у центрі кримінального провадження.
Маркушин, зловживаючи владою, тобто умисно, з метою одержання неправомірної вигоди для себе, незаконно виведено з комунальної власності земельної ділянки, а також будівлі у центрі міста Ірпінь.
Як так сталося, що комунальне майно опинилося у приватних руках? І до чого тут екс-мер Ірпеня Олександр Маркушин? Ми спробували розібратися. 2019 рік. Олександр Маркушин – перший заступник міського голови. Його особиста помічниця Руслана Лавренюк. Вона завжди поруч, виконує усі доручення – робочі й особисті.
Я проводила з ним всі зустрічі дворові, вела його сторінки в соціальних мережах всі, фотографувала його на цих зустрічах, писала йому пости в соціальній мережі. Ну і займалась фактично всіма його питаннями, які він ставив мені доручення, задачі виконувала всі, які стосувалися його батьків, його дітей.
Тож, коли Лавренюк отримала черговий дзвінок від начальника, не ставила запитань, зробила все, що попросив. І, не підозрюючи цього, стала першою власницею цієї земельної ділянки.
Одного разу Олександр Маркушин попросив мене надіслати йому мої особисті документи, паспорт, код, ну, що я й зробила. Так як він був моїм керівником, запитання не ставила, дав вказівку скинути документи, я йому скинула. Ну, після чого я дізналась, що на мене була оформлена земельна ділянка.
Справа в тому, що переоформити землю, на якій є комунальна будівля, неможливо. Тож, аби отримати ділянку, Маркушину потрібно було позбутися бойлерної.
Земельна ділянка, яка знаходилась під даною спорудою, даною бойлерною, фактично мала використовуватись виключно комунальним підприємством, оскільки комунальне майно було розташовано на земельній ділянці. Ніхто інший без рішення про списання не міг і не мав права використовувати дану земельну ділянку і відводити її у приватну власність.
Щоб обійти цю вимогу, тодішній директор КПП «Теплоенергопостач» Артур Загодіренко звертається до Ірпінської міськради з проханням списати бойлерну. До звернення додається акт, у якому зазначено основні засоби морально застарілі, фізично зношені, використали свій виробничий ресурс. І вже за місяць рада надає дозвіл на списання, демонтаж і продаж матеріалів. Однак у реальності цього не сталося.
На момент виділення мені земельної ділянки ця будівля бойлерної, яку ми бачимо позаду, не була демонтована, як передбачалося документами, вона була реконструйована. Ну і продовжували тут роботи. Я просто знала, що відбувається реконструкція, але по документах я не вникала і я в цьому не розбиралась.
Це підтверджує і відсутність відповідних документів.
Після того, як власником, тобто Ірпінською міською радою, приймається рішення стосовно списання основних засобів, протягом 2-3 місяців до органу управління, у даному випадку це управління інфраструктурного розвитку, інвестицій та ЖКХ, має бути поданий звіт стосовно списання того чи іншого активу комунального підприємства. Наскільки відомо, станом навіть на зараз, протягом цього всього періоду, а це 6 років, даних заходів підприємством вжито не було, і тому ми можемо говорити про те, що демонтаж зазначеного об'єкту, а саме будівлі бойлерної, не був відповідно демонтований, і фактично він продовжив своє існування.
Так, колишня бойлерна усього за декілька місяців перетворилася на комерційний об'єкт. І прибуток від його оренди пішов не в бюджет громади, а напряму до кишені Олександра Маркушина.
За вказівкою Олександра Григоровича Маркушина я шукала орендарів для даного приміщення. Один час тут знаходилась студія зачісок. Орендну плату вони сплачували мені готівковими коштами, які я передавала в майбутньому Маркушину.
Коли бізнес уже стабільно працював, Маркушин вирішує переоформити його на свою куму.
Він дав мені вказівку піти до його вже покійної дружини Наталії, вона працювала нотаріусом, і підписати договір продажу земельної ділянки і будівлі по колишній вулиці Грибоєдова його кумі Людмилі Гаїні. Одна частина цієї будівлі належала їй, інша частина, другий поверх, належала Ольгі Куровській. Її батько, теж уже покійний, на жаль, був хорошим товаришем і другом Олександра Григоровича Маркушина.
Нині юридичними власниками бізнесу залишаються ті самі наближені до Маркушина люди, зокрема і його кума Людмила Гаїна. Її родина має прямі зв'язки з ексмером. Сама Людмила – засновниця ТОВ «Диванчик». Це підприємство під час каденції Маркушина отримало 126 бюджетних платежів за меблі на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. Її син Павло є директором ТОВ «МАХ-13» рекламного бізнесу Маркушина. А чоловік Сергій Гаїна під час мерства Олександра Григоровича виконував підрядні замовлення з бюджету Ірпеня. Попри оголошену підозру та відкриту кримінальну справу, у залі суду Олександр Маркушин заперечує свою причетність до цієї історії.
Я погоджуюсь з адвокатами, що на 100% вона Не обґрунтована, і взагалі я не розумію, до чого я в цій справі. Якусь там будівлю списало комунальне підприємство. В комісію я не входив. На той час я не був міським головою. Кажуть, що Маркушин до чогось причетний. В цьому ні, я точно скажу, що не причетний до цього.
Наразі у цій справі триває досудове розслідування. Олександру Маркушину загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Приміщення ж колишньої бойлерної досі здається в оренду. Зараз тут офіс бюро технічної інвентаризації. Але яке майбутнє чекає на цю будівлю, сказати важко. Як стало відомо журналістам ITV, 13 жовтня 2025 року ДТЕК «Київські електромережі» встановив, що Людмила Гаїна здійснювала системні крадіжки електроенергії для комерційного споживання орендарів приміщення. Тож не виключено, що цей об'єкт вираний в інших кримінальних справах.